Ну, от, власне кажучи, на цю думку наштовхує інформація про те, що російський урядовий спецлітак кілька днів перебував у Вашингтоні, у Нью-Йорку. На то облавку цього літака могли бути російські високопосадовці, і нібито от якийсь процес контактів, я не кажу переговорів, почався. Вадим Денисенко, політолог, на зв'язку з моєю студією. Пане Вадиме, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Як ви аналізуєте цю інформацію щодо літака, щодо того, що певні контакти відбулися між російською стороною і, можливо, новим кабінетом Білого дому, новими людьми, які будуть заходити в Білий дім?
Вітаю вас.
І наскільки велика вірогідність того, що дійсно почалися певні, так би мовити, звіряння позицій, я так назву?
Ну, дивіться, в принципі, відносно цього літака і конспірології, яка виникла навколо нього, якби там відбувалися якісь серйозні переговори або переговори будь-якого більш-менш серйозного рівня, я гарантую вам, що американська преса про це б вже написала, і про це б ми вже точно читали в цілому ряді американських видань. В зв'язку з тим, що цього ми не читаємо, очевидно, все ж таки це не більше, ніж конспірологія на сьогоднішній момент. Відносно того, що почалися якісь консультації, ну, тобто консультаціями можна назвати різні речі. Якщо говорити про консультації більш-менш якогось там впливового рівня, я не говорю про високого рівня, то на сьогоднішній момент, з моєї точки зору, вони де-факто не почалися. Більше того, треба розуміти, що єдиною на сьогоднішній момент уповноваженою людиною вести такі переговори є Келлог, і він приїжджає до Києва лише на початку січня. Говорити про те, що є якісь конспірологічні зустрічі між Ілоном Маском і ще кимось, або якимось там <clears throat> близьким другом чи родичем Трампа, якимось із росіян, ну це, чесно кажучи, поки що виглядає не більше, ніж конспірологія. Я ще раз повторюся, жодної інформації про це в американських ЗМІ немає. Тому я думаю, що, на жаль, в принципі, багато хто повірив в історію про те, що 30 числа, тобто сьогодні, відбудуться якісь переговори і все, і війна буде заморожена чи то закінчена навіть. На жаль, це, в принципі, не більше, ніж те, що американською англійською називається wishful thinking. Тобто, <clears throat> в принципі, це бажання, яке не має під собою ніякого ґрунту. Я вам більше того скажу. Все, що ми бачимо від росіян протягом останніх 2 тижнів, ми бачимо виставляння достатньо жорстких вимог, які не передбачають взагалі переговорного процесу на цьому етапі. Протягом 2 тижнів ми, крім традиційної історії про те, що Україна не може вступити, не має права вступати в НАТО ні через 10 років, ні через 20, ні через 100, ми почули, в принципі, достатньо чітку заяву від Лаврова, який сказав про те, що де-факто він виклав карти на стіл. Він сказав про те, що Задача росіян в цих переговорах добитися того, щоб Україна офіційно відмовилася від своїх територій, анексованих територій. По суті, це або повторення Чехословаччини 38-го року, або ж так званий фінський варіант, коли післявоєнний період, після Другої світової війни, Фінляндія змушена була де-факто погодити те, що вона має нейтральний статус, і те, що вона назавжди відмовляється від частини своїх територій. От, по суті, це те, що виклав на стіл на цьому тижні Лавров. Звичайно, ми повинні розуміти, що ні Україна, ні США, ні Європейський Союз на цю вимогу не можуть піти. І тому в даному випадку, в принципі, говорити про те, що є якісь переговори, ну це, чесно кажучи, якась, ну, для мене конспірологія.
Скажіть, будь ласка, чи вірно я розумію, що всі пропозиції, які передавалися тими чи іншими шляхами в Кремль від команди Трампа, стороною Путіна були відкинуті, і поки що Трампу не дають сигналів, що він хоч в якійсь мірі може виконати свої передвиборні обіцянки щодо України?
Ну, абсолютно правильно. Єдине, що я б додав
Так, підвисає зв'язок.
пропозиції, які насправді є протилежними до того, що хотів би побачити під час, скажімо так, першого раунду переговорів або хоча б під час консультацій Дональд Трамп. Тому що я не буду повторюватися, щойно їх озвучив. Звичайно, в принципі, Трамп не може сідати за стіл переговорів, коли інша сторона говорить про те, що наша вимога повторити подвиг Гітлера часів анексії частини Чехословаччини.
Я останні тижні була в ефірі, і коли ти весь час в інформаційному потоці, ти відслідковуєш думки людей, які приходять, і приходять дипломати, політики серйозного рівня. Я не кажу про ті конспірологічні теорії, які планувалися на 30 грудня. В принципі, досить часто я чула, що початок 2025 року – це буде початок змін щодо цієї війни. Можливо, припинення вогню, можливо, якісь переговорні процеси, можливо, пауза у війні. Як ви ставитеся до таких прогнозів?
Ну, десь я б хотів би бути таким оптимістом, але я, на жаль, тут більш песимістичний, ніж багато з тих, хто про це говорить. Я б дуже хотів би помилятися, але з моєї точки зору, якісь там перші підходи до переговорів розпочнуться лише з початку лютого, і вони, в принципі, триватимуть кілька місяців. Якщо, знову ж таки, з моєї точки зору, до кінця травня, до початку червня ми не вийдемо на якісь варіанти заморозки конфлікту, війни з якоюсь там мирних якихось пропозицій, немає значення, як ми зараз це будемо називатися, як ми це будемо називати, то висока вірогідність того, що в принципі війна піде ще на багато-багато місяців вперед. Тому, з моєї точки зору, чесно кажучи, ну, і ще раз повторюся, дуже хотілося б помилятися, але я не розділяю цих оптимістичних поглядів про те, що все от 20 число, інаугурація Трампа, а 21-го розпочинаються переговори, і, умовно кажучи, там 1 лютого ми вже підписуємо якісь договори або не підписуємо, і тут вводяться миротворчі війська. З моєї точки зору, це мало реалістично. Все, що ми бачимо по тому, що робить Путін на сьогоднішній день, <clears throat> а він, в принципі, з певного моменту, ну, тут треба розуміти, що після перемоги Трампа справді в Кремлі була достатньо серйозна розгубленість. Це було видно по заявах, це було видно по тому, що говорили, як говорили в Кремлі. Але протягом останніх 2-3 тижнів, от особливо з моменту, коли Путін увірував в «Орешник» як своє вундерваффе, тут ми маємо взагалі перехід Росії до такого собі контрнаступу, і більше того, все, що ми бачимо зараз, от починаючи від «Орешника» і закінчуючи перерізанням електричного кабеля в Балтійському морі, це, по суті, спроба підняття ставок і це спроба взяти на слабо. Ну, пробачте за цю термінологію, але спроба <clears throat> наїхати от гоп-стопом і показати про те, що він, я маю на увазі Путін, може робити абсолютно все. Дуже важливо те, що насправді оце Балтійський фронт, який, по суті, не є воєнним, він є на сьогоднішній момент більш інформаційним навіть, ніж технологічним, але для Путіна був дуже важливий, він вважав, що якщо на його історію із перерізанням кабеля не буде ніякої реакції, то тоді можна заходити далі і можна, в принципі, качати історію про те, що бійтеся нас ще більше.
А як ви оцінюєте рівень реакції на перерізання кабеля?
Дуже важливо теж,
Арештували судно, ведуть там слідство, капітан під слідством російський і так далі. Це достатня реакція, на вашу думку?
це достатньо чітка реакція, те, що, в принципі, спускати подібні речі не будуть. Наступним кроком, тут насправді питання ж не в електричному кабелі, тобто навіть якби він був, навіть якби, <clears throat> в принципі, ну, одним словом, Естонія могла б вижити і без цього електричного кабеля, не може вижити і без цього електричного кабеля, я маю на увазі по енергозабезпеченню. Але тут важливіше те, що спроби Путіна підняти ту ставки, вони, крім всього іншого, стосуються і танкерного флоту, так званого тіньового флоту. Тобто 60% експорту російської нафти – це Балтійське море. Путін прекрасно розуміє, що <clears throat> з однієї сторони світ боїться боротися із його танкерним флотом по одній простій причині, тому що Росія – це приблизно 12-13% видобутку світової нафти в світі. І обвал транспортування цієї нафти може призвести до різкого скачка цін. З іншої сторони, він розуміє, що країни НАТО, які є, скажімо так, країнами, які знаходяться біля Балтійського моря, мають всі можливості для того, щоб різко обмежити можливості цього самого тіньового флоту. І він насправді робив певний такий пробний шар, подивитися, а що буде далі. І тут питання в тому, чи буде другий крок. Насправді, перший крок був зроблений достатній, він був адекватний. Зараз питання в другому крокові. Якщо справді європейці захочуть, але тут повинна бути підтримка Сполучених Штатів Америки, безумовно, без них цього неможливо. Якщо США і європейці захочуть обмежити можливості танкерного флоту в Балтійському морі, в принципі, це зробити більш ніж нескладно, я б сказав би так.
Угу. Скажіть, будь ласка,
І саме тому, між іншим, настільки Путін через 3 дні після падіння літака з Азербайджаном, він змушений був вибачатися перед Алієвим по одній простій причині, тому що друга гілка цього нафтового потоку – це, безумовно, Чорне море і це Туреччина. І тому в даному випадку він змушений йти на певні, скажімо так, реверанси.
обов'язково поговоримо про Алієва і про збитий літак. У третім кроком може бути обвал цін на російську нафту після приходу Трампа до влади повноцінно? На такий крок піде Трамп і країни ОПЕК?
Ну, в принципі, чи можливо це теоретично? Можливо. Чи підуть вони на це, поки що говорити про це дуже тяжко, тому що Трамп вірний своїй традиції, а в нього традиція переговорів – це переговорна традиція стратегічної невизначеності, коли він одночасно має в руках прямо протилежні опції. Тому, з однієї сторони, він говорить про те, що він готовий до цих історій. Правда, він про це після виборів вже де-факто не говорив. Він говорив тільки про збільшення видобутку нафти, а це неможливо зробити протягом там півріччя, наприклад. Це можна робити тільки десь через рік-півтора. Але, з іншої сторони, він має такі можливості, але, знову ж таки, це не перша половина 2025 року. Він має цю можливість зробити десь там в другій половині, чи ж наприкінці 2025 року.
Угу.
І ця опція, очевидно, все ж таки в нього залишатиметься, і Путін розуміє, що в нього ця опція залишається. Чи піде він на це, знову ж таки, станом на зараз, відповісти на це питання, я думаю, що не може ніхто, включно із самим Дональдом Трампом.
У мене склалося враження, що Путін вибісив Алієва. Алієв 4 дні чекав вибачень, пояснень, дочекався телефонної розмови, а потім сказав, що він чує від Росії маячню, що йому потрібні вибачення, що потрібні компенсації, розслідування і покарання винних. Як ви це сприймаєте? Як те, що вони всерйоз посварилися, ну так, по-простому говорячи, чи все-таки тут задіяні більш тонкі політичні моменти?
Набагато тонші політичні моменти, тут ні в якому разі не можна дивитися на це як на прямолінійну історію клінчевої схватки між Азербайджаном і Росією. Безумовно, це історія Туреччина-Азербайджан, перш за все.
Угу.
З іншої сторони, зараз Туреччина і Азербайджан хочуть виторгувати у Путіна максимальну кількість речей, які, очевидно, все ж таки, перш за все, економічних, які вони зможуть потім, в принципі, записати собі в плюси або на цьому заробити. Тому в даному випадку я думаю, що це лише початок великої гри, де буде задіяна і Сирія, де буде задіяна і питання трубопроводів. Тому що давайте не забувати про те, що після того, як де-факто Грузія перейшла на сторону Російської Федерації, Туреччина дуже залежна від Грузії, яка може бути таким собі проксі для Російської Федерації в перекритті нафтового трубопроводу. Плюс, безумовно, Азербайджан і Туреччина хотіли б вирішити там ряд питань, пов'язаних із іще однією частиною Вірменії, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору вони зараз, в принципі, ведуть не дуже жорстку гру, це теж треба розуміти.
Чи можна сказати, що Путін в слабкій позиції у зв'язку з тим, що відбувається в Сирії, в Туреччині і в Азербайджані?
Вони грають безумовно. Безумовно, безумовно, він зараз дуже, ну, слабкий, він в Сирії він дуже слабкий, а тут він в ослабленій позиції, я б сказав би так.
Угу.
І тому зараз для нього вкрай важливо зараз добитися того, щоб залишилися бази в Сирії, і це буде залежати виключно від Туреччини. І тому турки, очевидно, піднімають ставки для того, щоб далі про щось на більш широкому полі домовлятися із росіянами. Тобто вони не збираються з ними домовлятися виключно про вибачення. Це не питання про вибачення, це питання значно ширшої політичної гри, і ми найближчим часом, політичної і економічної гри, я повторюся, і от ми найближчим часом будемо бачити, що насправді, на які поступки піде або не піде Російська Федерація.
Схоже на те, що Туреччина, Ердоган стає таким регіональним потужним лідером. Він, ну, займає серйозні позиції в Сирії. Кажуть експерти, що серйозно тисне курдів. От. Ну, власне кажучи, тісні контакти з Азербайджаном, дві країни, один народ, як було сказано. Наскільки Сирія зараз буде прихильна до Росії? Тому що я слухаю заяви нової сирійської влади, і там було заявлено, що, в принципі, російський напрямок є цікавий для Сирії і далі. Чи це просто для дипломатичної заяви сказано, не більше?
Ну, я думаю, що, в принципі, говорити про те, що Росія має там серйозні впливи на сьогоднішній момент, це міфологія. Тобто це <clears throat> поки що головне питання полягає в тому, що сирійській владі треба достатньо жорстко утримати владу протягом наступного року-двох для того, щоб зацементувати цю перемогу, яка у них відбулася зараз. І тут головне питання, що вони розуміють, що Росія єдине, що може робити, це може гадити.
Угу.
І питання в тому, що На сьогоднішній момент нова сирійська влада, а чи тут треба розуміти, нова сирійська влада та Туреччина, бо чи ж Туреччина, то нова сирійська влада, в принципі, розуміють, що всі ризики, які можуть бути в зв'язку з тим, що залишаються російські бази на цій території, тим більше, що в принципі до останнього часу Росія підтримала алавітів, тобто шиїтів, тоді, коли до влади прийшли суніти. І тут є цілий клубок таких речей, які, з моєї точки зору, не дають нам можливості говорити про те, що сирійська влада на сьогоднішній момент є там суперприхильна до росіян, або Росія зможе робити все те, що вона робила за часів Асада. Безумовно, ні. Більше того, Росія є прямим, скажімо так, партнером Ірана, який є <clears throat> незвичайно не ворогом, але є, скажімо так, країною конкурентом, прямо кажучи, до Туреччини. І тому там є достатньо великий клубок речей, які по східному будуть вирішуватись достатньо вітієвато, достатньо складно, і навряд чи там за цими словами стоїть гола правда, і треба читати це прямим текстом.
Під ялинку, як то кажуть, 2,5 мільярди доларів від Байдена оголошено пакет військової допомоги. Я прочитала, що одна частина буде у вигляді фінансування на купівлю зброї, інша на виготовлення зброї, тобто це буде пролонговано у часі. Ну і 15 мільярдів доларів від російських активів. Ну, тобто Байден під кінець своєї каденції витискує все, що можна, так треба розуміти?
Да, абсолютно правда. І тут, в принципі, треба тільки подякувати Байдену, що він це робить під кінець своєї каденції. Тобто, жаль, що це не робилося так активно раніше, але зараз можна тільки подякувати. І, в принципі, це, звичайно, величезні плюси для нас, те, що ми зараз отримали, <clears throat> ну, скажімо так, як мінімум обіцянку. Тобто ми як мінімум обіцянку отримали.
Угу.
Тобто я хотів би просто всім нагадати історію початку 2024 року. І це, мабуть, одна з самих страшних був моментів за час цієї війни, коли ми більше 5 місяців не мали підтримки зі сторони Сполучених Штатів Америки. Ми пам'ятаємо, наскільки було складно, наскільки було <clears throat> важко воювати і виживати українському війську без американської допомоги. Тому я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, що особливо нічого не зміниться із приходом Трампа, особливо на фоні оцих історій з підняттям ставок, яку робить на сьогоднішній день Володимир Путін.
Угу. Ну, тобто логіка буде така: якщо Росія не хоче домовлятися, то ми будемо озброювати Україну. Так треба розуміти?
Ну, я впевнений, що озброювати Україну будуть за будь-яких обставин. Питання тільки в тому, наскільки активно. Дуже сподіваюся, що нинішня позиція Путіна, яка по суті зводиться до того, що він, ну, ледве що не прямим текстом говорить про те, що він вважає, що Трамп слабак, вплине на Трампа в тому плані, що допомога нам точно буде надходити.
Європа вже підготувалася до президентства Трампа. Він говорив, що основна частина допомоги має бути все-таки від європейців, тому що Україна – щит Європи. Ну і стосовно НАТО робив свої традиційні заяви, що треба, щоб країни більше, так би мовити, виділяли з бюджету на фінансування Північно-Атлантичного альянсу. Щось ми не чуємо ніяких таких підсумкових заяв звідти. Як Європа взагалі готується до січня місяця 25-го року?
Ну, кожна країна по-різному, але я можу тільки говорити про те, що на сьогоднішній момент є консолідована позиція більшості країн Європейського Союзу по підтримці України. Тому в даному випадку я не думаю, що тут будуть якісь проблеми в 2025 році. Тобто підтримка збережеться, і я впевнений, що вона буде на належному рівні.
Самий найбільший ляпас для Путіна за 2024 рік – це що?
Ну, безумовно, Сирія. Тобто тут нема чого говорити, це безумовно Сирія, і він не чекав, що буде аж настільки.
Сирія.
Але я на початку 2024 року говорив, і я зараз повторюю, що 2024 рік це був роком чорних лебедів, які він не знав, звідки вони будуть припливати. Починаючи від заморозків, коли заморожені були цілі міста в Підмосков'ї на початку 2024 року, потім це було потопи, ну, зокрема, Орск всі пам'ятають, це безумовно, якщо ми говоримо про ляпаси, це безумовно, напевно, не тільки Сирія, але я, вибачте, треба було з цього почати, з Курська.
Угу.
Тобто Курськ і Сирія – це два найбільших ляпаси. Якщо ми будемо говорити про 2025 рік, то це буде рік великої кількості інфраструктурних катастроф різного калібру в Російській Федерації. Тобто ми бачимо про те, що фінансування на всі ці речі фактично зменшується, і це безумовно буде призводити до катастроф різного рівня. Тобто ми не знаємо, де вони з'являться. От реально ми не можемо зараз це спрогнозувати. Але те, що це від 100% буде відбуватися, і це буде великою частиною цих чорних лебедів, які будуть приходити до Путіна в 2025 році, я в цьому більш ніж впевнений.
Якщо порівнювати цю війну з потягом, який мчить на всіх парах уже 3 роки, ну тобто набирає швидкості, то ми можемо уявити, що в один момент зупинити це неможливо жодній стороні, ні українській, ні російській, ні європейській, тому що це буде крах системи, так треба розуміти?
Ні, в даному випадку це не проблема в краховій системі. Проблема в тому, що ця війна стала екзистенційною війною для українського народу і для Володимира Путіна. От як би це дивно не звучало, вона не стала екзистенційною війною для російського народу. Для російського народу це війна про гроші. Для Путіна і там невеликого його оточення це екзистенційна війна. І наша велика проблема полягає в тому, що питання перемир'я, питання заморозки конфлікту, питання будь-чого, що пов'язано із зупинкою цієї війни, це питання Володимира Путіна. Ми повинні просто повернутися в 2022 рік, коли почалася війна. Він вважав, що завдяки швидкій переможній війні він вирішить три глобальних проблеми Російської Федерації. Перше, Росія на той момент перестала бути третім полюсом світу. Він вважав, що швидка перемога зробить третім полюсом світу Росію. Друге, Росія втратила поліцейські функції, необмежені поліцейські функції на пострадянському просторі, і він вважав, що він завдяки цьому поверне їх. І третє, він вважав, що завдяки 30 мільйонам українців він зупинить, ну, називаємо це, деславянізацію російської нації. Тобто, це, крім всього іншого, це перша расова війна в Європі за білу расу. <clears throat> В даному випадку всі три задачі, які він ставив перед собою, вони всі не виконані, їх неможливо виконати в середньостроковій перспективі або в перекладі на простішу мову до кінця життя Володимира Путіна, скільки б йому там не було відведено жити. І він це прекрасно розуміє. Тож теж треба розуміти, що він не ідіот, він це прекрасно розуміє. І для нього зараз сказати, що я зупиняю війну, не добившись нічого із трьох поставлених цілей, це означає самому собі, що всі ці 25 років, скільки я при владі, я програв, тобто я їх профукав. І от ми насправді впираємося в дуже складний, ну, психологічний або психіатричний, напевно, все ж таки, момент голови Володимира Путіна і невеликої частини його оточення, яке йому говорить про те, що треба рухатися далі. І от тому, от коли ми говоримо про те, що чи можна зупинити цю війну, ми повинні пам'ятати про цей психіатричний аспект всього того, що відбувається на сьогоднішній момент.
Дякую, Вадиме, за інтерв'ю. Спасибі за ваш аналіз. З радісного, що 25-й рік буде роком техногенних катастроф на Росії. Будемо чекати, як то кажуть. Будемо чекати, поки труп ворога пропливе по річці повз нас. Вадим Денисенко, політолог, був в цій частині інформаційного марафону.